Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені і бачите, ми будемо сьогодні множити десяткові дроби. Ну, ви мені скажете, ну та що там множити десяткові дроби, це дуже просто. Але, на жаль, дуже багато є випадків, коли оці множення, додавання, ділення десяткових дробів отруюють вам існування, і ви не можете розв'язати задачу, бо ви помиляєтеся в рахунках. Тому давайте ми з вами ще раз повторимо ці десяткові дроби. Я впевнена точно, що ви знаєте як, але давайте все ж таки повторимо. Так, я маю для вас три приклади. 2,7 помножити на 3,7. То вміти читати дроби, то так само корисно. Дивіться, бачите, як я підписала? Тобто при додаванні і відніманні треба писати кому під комою. А при множенні не треба писати кому під комою, а треба написати крайню циферку під крайньою. От я так і записала. Тепер я буду множити, не зважаючи увагу на кому. 7 на 7 – 49. Ну, табличку множення мусите повторити. 4 далі. Тут 0 на 7 – 0, і ще тих 4 – 4 пишу. 2 на 7 – 14. Тепер 7 на 3 – 21, 2 далі, 0 на 3 – 0, і тут 2, і 2 на 3 – 6. І тепер додаю. Тут буде 9, 4 плюс 1 – 5, 4 плюс 2 – 6 і 1 плюс 6 – 7. І тепер треба поставити кому, не забути про ту кому. Тут я маю дві цифри після коми, бачите, 1, 2. Тут я маю одну цифру після коми, разом 3. Отже, рахую 1, 2, 3 і ставлю кому. Відповідь 7,659 тисячних. Так, тепер другий приклад. Тут я маю 3,5 і я множу на 18, тут коми взагалі число немає. Крайню цифру підписала під крайньою. Отже, 5 на 8 – 40, 4 далі, 3 на 8 – 24 і 4 – 28. 5 на 1 – 5 і 3 на 1 – 3. Тепер додаю 0, 8 плюс 5 – 13, 1 далі, 2 плюс 3 – 5 і 1 – 6. І тепер треба поставити кому. Кому має тільки перше число, перший множник. Отут є один знак після коми, другий немає, тому після коми має бути одна цифра. Я дістаю 63,0 або просто 63. Тобто після коми оцей 0 вже можу не писати. І третій приклад. Якщо я 7 множу на 0,4. Ну, та що там множити в стовпчик? Тут можна помножити усно. Отже, я 7 множу на 4, це буде 28. І тепер мені треба забрати дві цифри після коми. Чому дві? Бо отут є дві. Отже, я буду мати одна, дві цифри після коми, мушу дописати тут 0 і поставити кому. 0,28. Бачите, насправді це дуже просто. Отже, правильно підписати, Порахувати, скільки цифр після коми, в добутку в тому останньому тому результаті виділити після коми стільки цифрок, скільки є в обох числах, в обох множниках разом. Ну, та й все. І табличку множення повторити, ну або підглянути. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, нагадали собі і вмієте тепер множити десяткові дроби. Далі будемо ще ділити, і ще будемо множити на оці от 10, 100 і так далі. Математика в кишені дуже тісно зв'язана з математикою по-людськи. Там є трошки більші і ґрунтовніші пояснення, можете туди заглянути, було би добре. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і до зустрічі!